Нашим Батьком Небесним. Друзі, я запрошую всіх об'єднатися зараз в спільній молитві для того, щоб подякувати Богу за те служіння, яке звершує Сім'я Кисельова, і те служіння, яке може звершити сьогодні кожен з нас. І щоб дійсно люди пізнали нашого Бога як Бога живого, Бога чудес.
Запрошую всіх до молитви. Дорогий люблячий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог живий, Господи. Ми дякуємо, що Ти колись нас знайшов у світі, Ти нас воскресив, Господи, до нового життя. І ми дуже просимо, благослови нас, щоб Твоя любов, Твоя сила через нас, Господи, передавалася оточуючим нашим ближнім, з ким ми спілкуємося. Тому, Господи, допоможи нам іти, рухатися до людей, спілкуватися, узнавати їх потреби, щоб, Господи, у нас завжди є, ми дуже навчені, ми вивчаємо Слово від буття до об'явлення. У нас є всі праці нашої сестри Олени Вайт, ми дуже розумні, Господи, і в нас є і реформа здоров'я, ми все це знаємо, ми можемо ці такі істини дуже прості передавати людям, коли просто від нашого поради люди, міняючи трохи свій образ життя, вже на собі відчувають покращення, зцілення. Вони на собі відчувають також зцілення, коли м'язи, Господи, перестають боліти, нерви нормалізуються, там кістки зростаються. Тому дуже прошу, благослови військових, які зараз знаходяться на відновленні. Ти кожного знаєш особисто, з ким ми стикаємося. У нас є друзі, знайомі, чоловіки, брати, рідні, які зараз відстоюють кордони нашої країни. Ми дуже просимо Твого благословення на командирів, Господи, на кожного бійця, щоб вони мали відповідальність перед Тобою перш за все, щоб вони дорожили життям один одного. І нехай все, що коли закінчується той людський фактор, що може зробити людина, нехай Твоя любов, Твоя сила, Твоя милість, Твої охороняючі крила, Господі, покривають їх, тому що дуже багато досвідів, коли Ти спасаєш, закриваєш небо, даєш можливість вийти, пройти, бережеш, Господи. Також, Господи, благослови сім'ї тих побратимів, тих людей, які зараз на війні. Даруй нам мудрості, любові підтримати, даруй, Господи, їм надію і даруй нам завжди навчатися Твоїх ніг. Слава Тобі за все. Припини, Господи, цю війну, і щоб ми могли у вільній країні продовжувати служити. В ім'я Христа молитва наша. Амінь.
Амінь.